Тепер я отут буду лежати. Це буде моє місце на день, коли дощу нема. На ніч в хату ходитиму. А ти мені глінтвейн неси сюди.
Середини жовтня потеплішає.
І буду я тут кочувати.
Кочуй. Плед кину ще один.
Да. Підтримайте лайком український YouTube і дивіться далі, як я буду робити цього воза. Ніколи в житті віз не робив, а зараз зроблю. Полозь до нашого воза майбутнього. Ось так це буде. Оп.
Оп. Міцно.
Міцно. На цей раз фарбую все по ходу монтажу, бо потім сюди не долізеш. І фарбування займає дуже багато часу. Я як літак робив, допустив помилку на рахунок цього. Ми його потім фарбували тиждень.
І підфарбовували.
І підфарбував. А так зразу пофарбував потрошку, коли доступ є. І все. А тепер відкривай. Закривай.
Отакий віз уже. Ого.
Його.
А кого запрягати будемо?
Хто зна, трохи тут мені не нравиться. Так, що дишло є. Стоїть вже на колесах, дно причепив, дно скрутив. Далі буду робити боковини.
Підписуйтесь на наш канал.
Нічого просто так дивитися. А може дивіться, ну підпишіться.
Вйо!
Тягни.
Вйо!
О, так можна їздити. Чого? Лучше так не їздить, звісно. Женька буде, ну нічого.
Так може ще, може оця третя хай буде.
Вертикально. Ще одну посередині.
Ну, дві, а ця третя.
Ну, це ж буде перед і зад самої цієї брички.
Брички. Це зад.
Це зад.
Так, робимо боковину. Щось таке виходить.
Красиве.
Красиве. Так, отакі якісь боковини будуть. А ну напишіть, як краще, отак чи отак.
Отак, написала.
Написали, робимо так.
Угу.
Міцне, мов камінь.
<laughs> Це твоя коронна фраза.